Доброго дня. Сьогодні перше липня. Ходив по саду, робив ревізію. І на одній щеп рубісти, рубісти. Отут мене, я рідко буваю <clears throat> в цьому кутку саду. А проходив мимо і знайшов от сигналки такого сорту, як Рубіста. І зараз я один плід, он він у мене ще твердий. Так, він твердий. Ну, от такий плід я, мабуть, зірву. Пробувати я не буду, так як <clears throat> я вже бачу, що він дуже твердий. Він просто в тіні висів. Хоча чому в тіні? Тут сонце от якраз. Ну, цей рік у мене трошки пізніше достигає. Приця вже вона давно вже, ну як давно, днів чотири-п'ять відійшла. Там деякі плоди, я знімав вчора відео по ним. А от Рубіста, я бачу твердий плід. Дуже красиві плоди. Сорт дуже красивий. Я куштувати не, не буду, бо я вже бачу по ньому, що він, йому ще треба полежати декілька днів. Завтра я їду на дві неділі, тому я тут в саду вже не буду. Просто для ознайомлення я знімаю, що сорт тут підтверджений. <clears throat> Ну, навіть кілька там іще в мене будуть по рубісті живці. Живці будуть. Тому, ну, радив би один, скажімо так, не ультраранніх, а з ранніх сортів. В кінці червня, якщо нормальна весна, то десь в двадцятих числах цей сорт достигає. Рубіста.